Володимир Підпалий, вірш «Бачиш між трав зелених». Бачиш, між трав зелених, як грудочки пташата. Станьмо ось тут навшпиньки спокій їх берегти. Може, не зможу батьком? Стану їм старшим братом. Будь їм маленьким, сірим, просто сестрою ти. Кажеш, що не зумієм, не маєш хисту й любові. Що ти? А руки, серце, куди заховати їх? Яструб-розбійник свисне раптом над беззахисними, ляже на нашу совість за нашу байдужість гріх. Треба в житті любити гаряче і багато. Сонце, дощі зернисті, дороги в пилу, траву. Бачиш, в гнізді малому, як грудочки, пташата, немічні ще, невміло ворушаться і живуть. Зараз разом з вами, діти, давайте ми складемо і запишемо літературний паспорт до вірша Володимира Підпалого «Бачиш між трав зелених». Перше, з чого ми розпочинаємо, це визначення літературного роду. Отже, літературний рід – лірика. Жанр – вірш. Вид лірики – пейзажна. На хвилиночку хочу повернутися, діти, до визначення жанру. Це не просто вірш. Ми маємо вказати те, що Володимир Підпалий використав, зокрема, верлібр. Що таке верлібр? Це різновид, діти, лірики, коли не римуються рядки. Верлібр – це вірш, який не має рими та певного поетичного розміру, але у ньому присутній ритм. Провідним мотивом цього твору, діти, є любов до рідного краю, бережливе ставлення до всього живого і, звичайно ж, утвердження відповідальності людини за все, що її оточує. Пам'ятаєте, в Антуана Сент-Екзюпері є висловлювання у його творі «Маленький принц». Ми відповідальні за тих, кого приручили. Певною мірою ця ідея присутня і у цьому вірші Володимира Підпалого.
Найголовніше те, що є в житті кожної людини, це почуття любові. Почуття любові до всього, що її оточує. І, відповідно, письменник зазначеним віршем, діти, теж пропагує ось це почуття любові до того, що знаходиться поруч біля нас, до травинки, до рослинки, до комашки, до маленького пташеняти, так, який знаходиться десь поруч біля нас. Можливо, заховався у траві, десь у гніздечку біля своєї мами, так? Але найголовніше, до чого закликає автор, звичайно, що відгукнутися серцем на ось ті поклики добра, які нас оточують. Дарувати любов і добро всім тим, хто знаходиться поруч біля нас. Зверніть увагу, діти, які слова використовує письменник, ну, фактично випереджаючи питання певних песимістів, а що ж ми можемо зробити, от що від мене залежить, як я можу допомогти комусь, чи природі, чи тим, хто знаходиться біля нас. Володимир Підпалий, ось ще раз повторю, випереджаючи ось такі песимістичні питання, він дає відповідь. А руки, а серце, куди заховати їх, так? Тобто, фактично, ми розуміємо, що риторичним питанням у цьому вірші письменник дає відповідь. У тебе є руки? Будь ласка, використовуй їх. Ти маєш серце. Для чого тобі серце? Для того, щоб наповнювати його любов'ю і дарувати оцю любов усім тим, хто знаходиться поруч біля тебе. І при цьому автор нагадує кожному з нас, кожному читачеві, що якщо ти будеш байдужим, то на твоїй совісті так залишиться гріх, саме гріх байдужості. Ви знаєте, як кажуть, у нашому житті дуже багато злочинів, діти, відбувається саме через байдужість. І фактично ось цю ж саму проблему піднімає автор у зазначеному творі. Він говорить, що байдужість – це теж гріх, і, відповідно, це теж певною мірою злочин. Подивіться, які слова він наводить. Треба в житті любити гаряче і багато.
І сонце, і дощі, і навіть дороги в пилу, так? Все те, що нас оточує навкруги. І на завершення вірша, так, ми бачимо ось цю оптимістичну думку, яку автор пропонує кожному із читачів. Подивися, оці пташенята, так, як вони ще немічні, вони як грудочки, вони ворушаться і вони вже живуть. Хай вони тільки щойно з'явилися на світ. Хай вони не вміють ні літати, ні, можливо, щебетати навіть ще, але вони уже живі, вони хочуть жити, вони хочуть відчувати життя на повну міру, так повною мірою. Тому ми уже відповідальні за те, щоб оці маленькі грудочки пташенята, щоб вони виросли, щоб вони жили. І кожен з нас, діти, звичайно, що відповідальний за усіх тих, хто знаходиться поруч біля нас, навіть найменших, так? Найменших пташеняток, комашок, просто треба вміти бачити і співчувати.
Спокій їх берегти.
А бачити і співчувати, діти, ми зможемо тільки тоді, коли наше серце буде сповнене любов'ю до всіх тих, хто знаходиться поруч нас, навіть до найменших. Які ж художні засоби використовує письменник у своєму творі? Епітети, наприклад, дощі зернисті. Персоніфікація. Ляже на нашу совість за байдужість гріх. До речі, тут же ж, діти, у цьому рядку присутня інверсія, так? Це непрямий порядок слів. Далі, ще однією із персоніфікацій буде яструб-розбійник свисне. Так, ось таке олюднення тих персонажів, яких згадує автор у вірші. Порівняння. Як грудочки пташата. До речі, знову ж таки, навіть в цьому випадку також використовується інверсія. Спочатку йде порівняння, а відповідно потім безпосередньо означуване слово. І у цьому творі також, діти, багато риторичних питань. Що ти? А руки, серце, куди заховати їх? Подумайте, діти, яким би ви змалювали ліричного героя, що присутній у зазначеному творі Володимира Підпалого.
Відповідь на це питання ви мені дасте вже наступного уроку. А зараз, як на завершення, хочу тільки сказати наступну фразу. Найголовніше у житті – це любов. І якщо людині дано серце, то нехай же воно буде сповнене тільки цим світлим почуттям. І тільки тоді у людства буде майбутнє.